Хай Перечинська наша громада буде щаслива, буде багата, кожен із нас хай серцем, душею щиро завжди пишається нею. Хай Перечинська наша громада буде щаслива, буде багата.
Якщо люди мріють, якщо люди хочуть чогось добитись, вони обов'язково добиваються. Готуючись до сьогоднішнього звіту, я два дні, будучи в дорозі, я перебирав фотографії, складав. У мене вийшло дуже-дуже багато слайдів. За дев'ять років є дуже багато чого розповісти. Велика увага приділяється і прибудинковим територіям біля багатоквартирних будинків. Майже всі будинки зараз вже облаштовані, заасфальтовані і приведені в належний порядок. Ви тут бачите фотографії будинків сім, дев'ять, одинадцять, вулиця Покровська, колишня Лермонтова. Проводилося з позиції техніки, які субсидії, які виділені в Перечині громади. І потім, що прийшов до сухаря, так само і коли ця школа була побудована в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році чехами, а чехи пішли, а школа залишилася, і пожежа і сьогоднішнього дня вона дуже багато років вже біля церкви будує. Є ще багато що, чого говорити. Я готую, можливо, видамо у вісникові це все, тому що багато зроблено. І хочу подякувати всім працівникам міської ради, всім депутатам, особливо тим, які в дві тисячі шістнадцятому році проголосували за створення об'єднаної територіальної громади, не лише Перечинським, а депутатам з кожного села, хто не побоявся це, бо ми об'єднались добровільно. Уже в дві тисячі двадцятому році громади, такі як Тур'я Ремета, Добриничі, Оноківці, рядом з нами, Березний, вони вже не мали можливості об'єднуватись добровільно, вони вже об'єднали за адміністративним рішенням. Як поділили, так сьогодні немає. Ми об'єдналися і, як час показує, ми на правильному шляху. Лише об'єднавшись, ми стали сильними, ми стали на шлях розбудови, ми міцно розбудовуємо нашу територіальну громаду, збільшуємо економічні потужності, які працюють не лише на нашу громаду, а й на нашу цілу державу. Тож бажаю всім успіхів, здоров'я міцного, злагоди, затишку у ваших сім'ях, і нас очікує велика перспектива. Наберіться терпіння, слухайте лише офіційну інформацію, і в нас все буде добре. Слава Україні!